Вітаю вас, малята! У всіх людей одна святиня. Куди не глянь, де не спитай, рідніше їм своя пустиня, аніж земний чужині рай. Їм красить все їх рідний край. А який наш край? На що багатий? Вірно, поля, ліси, ріки, озера, луки, лани. Пограємо в гру, підберіть ознаки до слів. Поля які? Так, широкі, колосисті, родючі. Ріки які? Швидкі, чисті, гірські, ліси які? Хвойні, могутні, зелені, луки які? Так, квітучі, широкі. А яке небо? Блакитне, чисте та бездонне. Нашу країну називають житницею. Словом житниця пов'язана з хлібом. В нашій країні багато вирощується зернових культур. А ми знаємо, що зерно – це хліб. Подивіться, які культури вирощуються на полях України, і дамо назву цим полям. На полі росте пшениця. Яке це поле? Вірно, пшеничне. На полі ростуть жито. Яке це поле? Житнє. На полі ростуть соняшники. Яке це поле? Вірно, соняшникове. На полі росте гречка. Яке це поле? Гречане. А якщо на полі росте ячмінь, яке це поле? Вірно, ячмінне. Сьогодні, дітки, ми з вами послухаємо оповідання Василя Сухомлинського «Пшеничний колосок». Сергійків старший брат Максим пішов служити в армію. Надіслав брат додому листа. Пише, що служить далеко-далеко, біля самого моря. А там усе не таке, як удома. Скрізь каміння і море безкрає, суворе. Сергійку, пише брат, піди в поле, зірві колосок пшениці, поклади в конверт і надійшли мені. Пішов Сергійко, зірвав колоска і замислився. Що в ньому, в цьому колоску? Нащо він братові? Поклав Сергійко колоска в конверт і написав: Колоска я зірвав на ниві, що починається за нашою хатою. І як написав це, то зразу збагнув, чого брат колоска просив.
Скажіть, будь ласка, куди пішов старший брат Максимка? Вірно, служити в армію. А що надіслав брат додому? Листа. Що попросив в листі Максим Сергійка? Вірно, щоб Сергійко вислав йому пшеничного колоска. А де Сергійко зірвав колосок? На ниві біля хати. Скажіть, а чи сумуєте ви за своєю домівкою? Як щось кудись виїжджаєте, за своїм містом, за своїм садочком? Уявіть себе на місці Максима. Що ви відчуваєте? Кожна людина з любов'ю згадує місце, де вона народилася, де зробила перші кроки, де пройшло її дитинство. Тому що це місто найкращий куточок у світі. І саме з нього починається наша батьківщина, наша славна Україна. Нема без кореню рослини, а нас, людей, без батьківщини. У нас одна батьківщина, рідна, славна Україна. Дякую за увагу. До побачення!